Працівники комунального підприємства «Чисте місто» щодня виконують заяви щодо зрізування аварійних та сухостійних дерев на території громади. З початку року в різних мікрорайонах міста вже зрізано близько 50 дерев, які несли постійну загрозу мешканцям.
Сьогодні наше підприємство займається зрізуванням дерев по місту, а саме це по вулиці Миру, 21. Це дерево було вже зроблена заявка ще того року, була зроблена, ну, в зв'язку з тим, що тут необхідно було провести відключення електроенергії, то це ми зв'язувалися з РЕСом про відключення, і на сьогодні було заплановано, і сьогодні ми провели цю роботу. Робота була важка і була задіяна автовишка наша, і люди, які відключали електроенергію, і наші також люди виконують зараз цю роботу. Дрова будуть направлені на дитячі садочки, на школи. Сьогодні ж ми їх зразу і приберемо.
Дані роботи виконуються з врахуванням заявок голів квартальних і вуличних комітетів та жителів громади.
Для того, щоб у людей десь там чи на вулицях, чи може десь поблизу таких домів, то заявку треба робити у міську раду. Там є комісія по обстеженню цих дерев. Приїдуть, обстежать ці дерева і нададуть ордер на зрізування цієї деревини там, чи дерева, якого там потрібно. Такі заяви поступають від людей. Ну, якщо хто не знає, то щоб знали, що це треба спочатку звернутися в міську раду.
Також дане підприємство надає ремонтні роботи шахтних колодязів на вулицях міста та у старостинських округах. Впродовж 6 місяців вже капітально відремонтовано 26 колодязів, оновлені стовпи, дах, бетонні кільця, огорожі та замінено 29 старих відер на нові.
Наше підприємство сьогодні займається ремонтом колодязів. Сьогодні ми ремонтуємо колодязь по вулиці Шевченка, 45. Там теж буде все відновлено, і дах, і цямрина, і огорожа. Повністю буде відремонтований колодязь. Колодязі теж треба всі заяви писати в міську раду, а тоді вже на наше підприємство з міської ради надходять до нашого підприємства і ці заяви на контролі.
Тростянчани вірять у перемогу та намагаються жити у красивому й охайному місті. Адже що як не чистота і вчасні роботи комунальних служб підійматиме настрій мешканцям.